Разом з нами має бути політолог-міжнародник, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь. Пане Дмитре, слава Україні! Бажаю гарного вечора.
Да, героям слава, вітаю теж всім гарного вечора.
Пане Дмитре, от ми сьогодні почали нашу розмову, ви, напевно, чули, так, що я зачитувала інформацію про обмін, який відбувся. Ну, Путін це подав як поступку Україні, але ж ми прекрасно розуміємо, що такі обміни готуються завчасно. Невже в команді Трампа це не усвідомлюють? І як ви оцінюєте взагалі вчорашні перемовини між Трампом та Путіним?
До речі, я якраз, от коли ви зачитували, якраз і хотів сказати з цього приводу, що зрозуміло, що Путін традиційно паразитує на темі от такої гуманітарній. Зрозуміло, що і Зеленський, до речі, потім же ж на своєму інтерв'ю він сказав так, що да, обмін готувався, готується, і всі, хто... Тут не, те, не треба навіть бути дотичним до теми обмінів військовополоненими для того, аби знати, розуміти, да, як воно відбувається. Просто от за три роки війни, якщо ти от просто дотичний до інформації по війні, то ти розумієш, що це складний процес, що це залучення е, кількох різноманітних служб, тут і ГУР, і спеціально, да, і координаційний штаб щодо поводження з військовополоненими, да, і інші структури. І ті, хто залучений, точно знають про те, що коїть Росія в цих, з цими обмінами, як воно відбувається, і е, наскільки це тяжкий процес. То, е, звичайно, що, ну, мабуть, усвідомлення цього є, але з огляду на те, як на це реагує американська сторона, то, в принципі, вони, ну, готові підігравати Путіну. Да? Тобто, я, до речі, припускаю, що, можливо, безпосередньо сам Дональд Трамп і так і взагалі з цим не надто, да, якось близько до серця приймає, тому що просто мені завжди перед очима от стоїть та картина, коли йому Володимир Зеленський показував фотографії наших військовополонених, і як він відбросив, да, відкинув ці фотографії за великим рахунком. Да? Тобто він не проявляв аж ніякої, взагалі ніякої емпатії. Да? Тобто це і взагалі емпатія ж не проявляється, ну, навіть в тому плані, що ми, коли ми востаннє чули, що нинішня діюча адміністрація Білого дому взагалі говорить про міжнародне право. От саме в цьому контексті всі ці переговори, в тому числі вчорашні, які були, саме в цьому так от, що діл, да, там от, угода, да, там оборудка, ще будь, йдеться про будь-що, крім обов'язків Сполучених Штатів за теж міжнародним правом, крім реально міжнародного права, крім гуманізму, який дійсно теж необхідний. І е, саме от, ну, в цьому контексті так теж все і відбувалося. І для мене нічого несподіваного не сталося. Єдине, що, наприклад, я думав, що буде так, що е, російська сторона взагалі погодиться на ось це тридцятиденне припинення вогню, але ось ці е, от, дві головні вимоги, про які вони говорять про в даному контексті, що е, припинення на цей період військової допомоги Україні та е, другий припинення мобілізації, що ось це буде вимога, яку вони однозначно виставлять, і Сполучені Штати будуть це, так би мовити, просувати. Сталося, бачите, по-іншому. Вони навіть на цю, на цю пропозицію не пристали, а пристали, до речі, на ту пропозицію, яку Україна пропонувала з плану.
Ну, разом з Францією, так. Це була спочатку ідея Макрона.
Разом з Францією. Да, тому, тому насправді, як на мене, те, що ми зараз отримали, я не згоден з тими, хто говорить, що це все вдалося Путіну, та ні, нічого подібного, там не все вдалося. Але точно ми можемо сказати, що цей Путіна, йому вдалося, ну, уже раніше, і не те, що там він там якось старався, а просто, ну, такі погляди у Дональда Трампа, вийти із цієї ізоляції, з ним говорять, да, знову як з нормальним, да, так би мовити, Сполучені Штати. І другий момент, от те, що зараз поступово вони починають втягувати туди, де росіяни, як росіяни завжди діють. А діють, ми теж знаємо, як це відбувається. Ну, там можна згадати чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік, коли Мінський процес був, коли вони купу всяких дрібниць, купу ось цих додаткових вимог, умов, модальностей, як щось має працювати, легалізація того, що, що взагалі не може легалізуватися. Я просто от завжди наводжу приклад. Пам'ятаєте, була така тристороння контактна група, да, в мінському процесі.
Угу.
Так от російська пропаганда що завжди робила? І пропаганда, і офіційні особи також. Вони говорили, контактна група. І тристороння контактна група – це Росія, Україна, О Б С Є. Да, офіційно за всіми визначеннями. Але росіяни її завжди представляли як це Україна, Україна, Л Н Р, Д Н Р, да, і О Б С Є, да, або там Україна, і, Укра... взагалі Україна та Д Н Р, Л Н Р, а Росія, О Б С Є – це посередники. Да? Чому вона контактна? Чому ось ця літерка Т випадала? Да? Тобто ось так. І тут вони зараз з цими робочими групами по Чорному морю, а насправді не тільки по Чорному морю, тому що зараз, от, наприклад, уже Почали ж писати про, так, воно понятно, що схоже з пакт Молотова-Ріббентропа, пакт Уіткофа Дмитрієва по економічних справах, от втягувати Сполучені Штати саме ось в цю історію, да, цих таких довгих переговорів, які е, спочатку ніби будуть щось визначати щодо Чорного моря, які, яка там має бути система безпеки, інші там е, ці переговорні групи, вони будуть визначати, а як же ж їм далі співпрацювати з цими от економічними цими плюшками, які Росія ще в Ер-Ріяді дала. Тобто, ось, як на мене, це, це і головний результат. І, е, знаєте, ще один момент. От е, ця Путін, е, знаєте, що у нього ще такий момент вийшов, але це для внутрішнього, звісно, споживання. Е, Росіяни, вони е, завжди ну, є такими фетишистами щодо нумерології, щодо дат, щодо символів. В Сполучених Штатах нікому на думку не спало, що зустріч, це точніше перемовини ці, які мали відбутися сімнадцятого числа, чомусь сталися вісімнадцятого. вісімнадцяте число – це річниця кримської промови, да, Путіна, тут та, яка саме судецька, як це, це, тобто для нього це символічна дата. І ось в цю символічну дату він ось ці пропагандистські речі абсолютно зробив. Я тут з, ми, завдяки мені відбувається обмін, і за великим США цьому підіграють, ну, скажімо, не заперечують і другий момент, де вони точно підіграють, де просто заява, яка, ну, гниле слово, яке нічим не підкріплене, що ми, да, от ми погоджуємось з тим, щоб не бити по енергоструктурі, і я от уже подаю команду, а після цього починається оця кацапська пафосна брехня, да, про те, що вже летіли е, ці дрони і їх збили.
Угу.
І воно, до речі, не б'ється навіть з тим, що
Але чомусь прилетіли, знаєте, так збивали, що чомусь долетіло.
при всьому при тому, що насправді половина Слов'янська стоїть, от мені, я дзвонив з людьми, розмовляв, да, з половина Слов'янська стоїть без електрики. Да, тобто у мене за вікном тут в Києві півночі це стрілянина була мобільних груп. Да. У мене у знайомої моєї в Гостомелі вікна повибивало, да? Тобто ось про що йдеться. І при всьому при тому виходить цей, мабуть, ну, зірка дипломатії, хоча насправді, ну, такий гнусний девелопер Віткофф, спецпредставник по Близькому Сходу, який тепер уже просто представник по контактах з, щодо економічних цих питань з Російською Федерацією, і починає розказувати, да, бачите, ми віримо Путіну, він на таке от пішов, він таке зробив, да, тобто, ну, як...
І там є е, пряма цитата, він сказав: мені росіяни сказали, що збили сім шахедів.
Да, сім шахедів, да, збили. І ось, і, хоча я кажу, насправді, ну, от воно не б'ється з тими заявами, про які Пєсков говорив, да, тобто він же ж там у нього геть інше, що це ж, мовляв, ми тільки про це сказали, ж ніякої там.
А решта?
Тому все, от, я, тому насправді не сталося нічого несподіваного, да, тобто росіяни продовжують ось ці ультимати, ультимативні свої ці речі, про які ми говорили. Ми навіть вгадуємо, що саме вони будуть ставити як ультиматум, зрозуміло чому, тому що, ну, для них боєздатність української армії – це перша їхня ціль, яку треба знищити. І другий момент, вони втягують Сполучені Штати ось в таку переговори з різними дрібницями для, для своєї легалізації і таке подібне. Да? Тобто ось те, що відбувається, але ну, це не перемога Путіна, да? То однозначно це не,
Але чи можна це назвати перемогою Трампа?
да, однозначно це не перемога Трампа, але ну, у Дональда Трампа завжди перемоги. Він завжди, якщо називає, да, то у нього все найвеличніше. Він там виграє в своєму власному гольф-клубі всі турніри і все інше, да, тому тут будь-що. Тому, в принципі,
А пане Дмитре, але тут є ще одне уточнення. Майже добу тому відбулася телефонна розмова Путіна і е, Трампа. І там за двадцять три години орієнтовно, якщо так рахувати, так, Трамп телефонує Зеленському і розмовляє. Хоча після цієї телефонної розмови президент України Володимир Зеленський, спілкуючись з журналістами, казав, що я чекаю на цей дзвінок. І ми згадуємо, коли ще час було до повномасштабного вторгнення, коли іноземні лідери спілкувалися з російським диктатором, то одразу контактували із Україною і не робили таку тривалу паузу на вичікування. Пане Дмитре, як ви вважаєте, чого чекала американська сторона? Чи вони формулювали свою риторику спілкування з президентом? І, до речі, якою вона, на вашу думку, могла бути, так? Тому що це перше спілкування, хоча і телефонне, але між Зеленським і Трампом після скандалу в овальному кабінеті.
ну, гадаю, що дійсно непросте спілкування, до речі, в тому числі і для американців було. Да? Чому? Тому що все ж таки після двадцять восьмого лютого та підтримка України, яка була висловлена, да, вона була однозначно практично в перші години висловлена європейцями. І, як на мене, до речі, навіть більше так з моральної точки зору зважила підтримка, яку Лех Валенса зі своїми однодумцями, да, людьми, які вистояли в спротиві комуністичної, комуністичної диктатури в Польщі, і де були конкретні слова, що те, що відбувалося в овальному кабінеті, нагадало кабінети і прокурорів і суди в Польщі комуністичній, і риторика така сама була. Да? Тобто, ось, тому, в принципі, ось це все воно скажімо так, теж певним чином впливає на Сполучені Штати, в тому числі і чому переговори в Джидді відбулися, бо і українська чітка позиція, що ну, не вийде за нас просто домовитися і перед фактом поставити, щоб ми все підписали. І другий момент, що Європа підтримує, да, тобто і у Європи є, з'ясувалося, що є свої інтереси, да, з'ясувалося, що тут в Європі хтось може говорити, а давайте французькою ядерною зброєю користатися, <laughs> як, да, цим, як парасолькою. Тому, в принципі, я думаю, що е, насправді їм довелося формулювати теж, е, ну, якби пояснити, що, чого вони досягли, да, бо е, тут це такий достатньо показовий момент. І, е, хоча е, от я припускаю, що це може бути просто і особиста позиція Трампа, який, ну, по, ну, да, пішов спати, да, це пункт номер один.
Пішов спати.
А пункт номер два, настільки йому, от він не є настільки там прям державним діячем з обов'язком, який, для якого дуже багато важить от просто особисте його ставлення, що ось він, ну так би мовити, відтягував цей дзвінок також, да, тому і спати пішов, і ще там встиг там інтерв'ю якесь дати, і в цьому плані, ну, скажімо так, да, тобто він, звісно, вважає, що може диктувати всім будь-які умови, але насправді щось мені здається, що, ну, не залізний дровосек він, да, тобто це так, так, при таких спілкуваннях також.
Ну, бачите, після, за підсумками розмови Трампа і Зеленського, Трамп у Truth Social написав, що розмова пройшла дуже добре, тривала приблизно годину часу. Значна частина дискусії базувалася на вчорашній розмові з Путіном, щоб узгодити позиції Росії та України щодо їхніх запитів і потреб. Тобто розуміємо, що з цього повідомлення, що таки була дискусія і була розмова непростою. Українська сторона поки що офіційно ще нічого не коментувала за підсумками цієї годинної телефонної розмови, але от вже виходить Bloomberg з інформацією, що президент України погодився припинити удари по російських енергетичних об'єктах під час розмови з Трампом. Ну, він, в принципі, це і пропонував, так, тому і погодився десь. Але в цей же час є повідомлення від моніторингових каналів, що Росія вже запускає шахеди по території України. Тобто ось така десь ціна Трампа як посередника виглядає. Тож, пане Дмитре, будь ласка, прокоментуйте такі перші підсумки розмови Трампа-Зеленського з тих офіційних і неофіційних джерел інформації, що маємо станом на зараз.
Да, ну, те, що ми е, чули вчора, да, заява Зеленського була, вона була в цьому плані е, теж конкретно, що якщо Росія буде завдавати цих ударів, то і Україна буде завдавати. Я не думаю, що е, позиція аж надто сильно в цьому плані змінилася, да, бо ми, в принципі, тлумачення, які західна преса дає, теж вже бачили, да, різноманітне. Тому гадаю, що це буде приблизно так, як є, да, тим більше, що ну, тут теж, да, що вважати енергоструктурою, що вважати там нафтопереробкою і всі інші подібні речі. Хоча, звісно, що у нас в цьому плані е, ситуація гірше, бо все ж таки на, на нас є важелі впливу, да, там, з боку Сполучених Штатів і в плані там постачання зброї, розвідінформації. До речі, щодо розвідувальної інформації для от таких ударів стратегічних, у дві тисячі двадцять четвертому році вже були ці проблеми, у дві тисячі двадцять третьому, тобто ще за Байдена, да, тобто вони не надавали, просто я пам'ятаю цей момент. Тож, я гадаю, що, в принципі, насправді за великим рахунком нічого не змінилося. Просто от подивимось, ну, нам, до речі, не так довго і чекати. Подивимось, що і як зробить Росія. І я от, я щиро, щиро вірю в Російську Федерацію, яка буде робити все для того, аби все сталося не так, як собі намалювали, в тому числі в Вашингтоні.
А що тоді будуть робити у Вашингтоні? Ну, які є, які ви бачите варіанти розвитку подій? Тому що, я нагадаю, у неділю вже в них знову має бути зустріч в Саудівській Аравії. Україна не буде брати участі в цих переговорах. Тому що вони можуть зробити? От в них, от умовно, уявимо ситуацію, в неділю в них зустріч, так, вони щось домовляються, як припин... досягнути тридцятиденного перемир'я, а в той час, до того часу і безпосередньо відбуваються пуски шахедів по території України. Що тоді робить Америка?
Гадаю, що Америка робить вигляд, що нічого не сталося. От серйозно, я теж тут, вони їм легше зараз вдавати, що все, все працює, що або є якісь дрібні якісь нюанси. Тобто в таких умовах пред'являти щось Україні, яка буде завдавати удари у відповідь, мабуть, ну, не надто, скажімо так, зручно. Хоча, ну, тут, тут, мабуть, може, може бути будь-що. Але от для росіян вони поки що триває період, коли вони будуть вдавати, що, ну, хорошо, ми можемо, да, погоджуємось. І це, ну, як на мене, на жаль, ну, без, безперечно, і не від того, що росіяни там сильні переговорники, а через те, що, ну, Дональду Трампу здається, що Росія потрібна і що вона не повинна зазнати поразки, і вона потрібна як економічний партнер. Ну, там, в казки, що прямо вона отак потрібна, щоб протистояти Китаю, я вже теж не надто вірю, тому що тут таке враження часом, що і якщо Тайвань перенесе своє виробництво все на територію США, то і Тайвань той буде не потрібний, і що там далі з цим відбувається з, з цим Китаєм, то таке, тому отак.
Ну, але бачите, тут є ще один важливий момент, що Трамп офіційно признався, що початок контактів із Путіним відбувся три-чотири тижні тому, він це не афішував. За словами Трампа, розмова напередодні не була дзвінком, що все розпочав, оскільки раніше він уже говорив із Путіном, але про це публічно не оголошував. Пряма цитата: насправді початок відбувся три-чотири тижні тому. Це продовження позитивної тенденції, сказав американський президент журналістам. Коли ж Трампа попросили прокоментувати вчорашню розмову з Путіним, він відповів, що під час неї очільник Кремля був дуже впевненим, дуже сильним, яким він і є, нібито готово показати завершення війни. Трамп висловив упевненість, що припинення вогню і укладення миру між Україною і Росією станеться досить швидко. Як ви вважаєте, пане Дмитре, чому приховувалися ці таємні контакти і що могло обговорюватися на цих таємних контактах?
Ну, насправді вони не так і приховувалися, наскільки пам'ятаю, там дванадцятого чи тринадцятого лютого про це Да, то тоді, да, тоді про це йшлося.
В лютому був дзвінок офіційний там.
Це, до речі, саме тоді, коли Віткофф полетів до Москви, і, до речі, це був такий доволі показовий політ. Тобто він забрав цього заручника, цього американського наркомана, який там в тюрмі російській сидів, викладача. І тут такий достатньо показовий момент в тому плані, що стало зрозуміло, що навіть та намальована раніше Дональдом Трампом схема як переговорів, вона не буде працювати, бо це ж мав бути Келлог, да, по розмовах з і Україною, і Росією. Це зараз, да, от, такі,
Віткофф є. Віткофф і Келлог.
став, став Віткофф, да, а був, мав бути Келлог. Да, тобто за, зараз такі товариші трампільєри, які досі чомусь вважають, що все це підступні плани у Трампа, говорять, а бачите, його призначили, а хто тут казав, що його, мов, типу, ніби від, відсторонили? Так його призначили тільки по Україні, а він з самого початку декларувався як комунікатор і для України, і для Росії. Тому, звісно, що відсторонили. От, і не допомогло йому ось ці його гикання з приводу того, що а ми ж не казали, там, в який саме день, там двадцять чотири буде, а саме так все і буде. Да? Тобто, такі достатньо, до речі, теж показова цікава історія, що американський державний апарат, уся ця принциповість людей системних, вона випарувалась в дуже такий швидкий момент, і з'ясувалося, що Для них, ну, це, ну, наказ головніше, лояльність демонструвати теж головніше. Да? Тобто такий, я думаю, що обговорювалися практично всі питання, ті, які вчора були озвучені, але все ж таки, мабуть, більше йшлося про ось ці економічні інтереси. Тобто те, що стало першою темою в переговорів там, якого там десятого там, чи, ну, десь числа та чи раніше в Ер-Ріяді. То чому? Тому, чому на це схоже? Бо все ж таки це, ну, це були перші ці переговори. І це те, що, ну, дійсно Трампу цікаво, да, з точки зору грошової, з точки зору виведення Росії із ізоляції для того, аби можна було співпрацювати, щось урвати. І, бо, бачите, коли вони тоді зустрілися, Рубіо, цей, господі, Лавров, Дмитрієв, Уіткофф, то вони обговорили, да, там конкретні пропозиції. Там, звісно, росіяни теж там певним чином блефують, коли розказують про те, що ми там от в Арктиці, наші проекти. Ну, це, по-перше, і складні проекти, і другий момент, а куди ж ви Китайську Народну Республіку подінете, з якою теж вже домовлялися про це все. Але ось саме ця конкретика, я гадаю, вона, вона створювала підґрунтя до нинішньої, от до, до нинішньої розмови, до таких, до складних питань. Саме ось економіка, вона робила цю основу, тобто те, про що можна говорити.
Давайте ще про Саудівську Аравію. Про це, що там будуть відбуватися двадцять третього березня переговори, а саме в Джидді, сказав Віткофф, до якого ми тепер дуже часто будемо звертатися, спецпрес...
Так.
спецпредставник США з питань Близького Сходу, а також Росії можна додати. Він сказав про це в ефірі Fox News одразу за кілька годин після телефонної розмови президентів США та президента країни-агресорки Путіна. І пряма цитата: «Диявол криється в деталях. У нас є команда, яка їде до Саудівської Аравії на чолі з нашим радником із національної безпеки і нашим державним секретарем. Думаю, що ми повинні з'ясувати ці деталі щодо припинення вогню», сказав він. Він не уточнив, хто буде з російської сторони, але, на вашу думку, про які деталі може йти мова в неділю в Джидді, так? І де росіяни заховають диявола?
Ну, бачите, те, про що, в принципі, декларувалося, це ситуація на Чорному морі, те, що нас стосується. Да? Тобто наша пропозиція, Україна ж приїхала з конкретною пропозицією до Джидди з, щодо припинення чи призупинення бойових дій на морі, щодо призупинення ось ударів по шахедами, да, там, іншими дронами та ракетами по енергоструктурі. І, певно, це ж не була просто пропозиція, да, от так, от, давайте так зробимо, там, безумовно, воно було про безумовне прийняття, але з конкретними теж модальностями, як, де, які кораблі мають базуватися, де воно що може бути. Гадаю, що тут росіяни можуть почати викачувати, ну, таке викатувати вимоги про пересування свого флоту вільному, вільного по Чорному морю, про нагляд з ніби за обома сторонами, а реально за українськими військово-морськими силами та дронами, тобто і залучення туди американців в цьому процесі, хоча Україна, наприклад, там явно пропонувала ж там і британські сили, там навіть про два тральники йшлося, і про, ну, і ця пропозиція французька, да, теж англо-французька, вона про це є. Тому я гадаю, що ось отак воно буде, буде тися про ось тут дрібниць якраз може бути так, що знову перетворити Чорне море в море під контролем Російської Федерації, під нібито міжнародним наглядом або там американським наглядом. Ось це, що вони можуть захотіти зробити.
Дуже цікавий момент ви підмітили. Будемо спостерігати і дивитися, як буде розвиватися ситуація далі. Пане Дмитрію, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру і так детально проаналізувати всі оці телефонні дзвінки і їхні наслідки. Нагадаю, Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» був з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, попри все, спокійного вечора, переможемо і побачимось в наступних ефірах.
Переможемо. До побачення навзаєм.